Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете слухати музику і заробляти на цьому гроші. А також за кожного запрошеного друга ви будете отримувати від 1 до 5 доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ви будете отримувати 50 токенів BLB за те, що зареєструєтесь за моїм посиланням, а також 50 токенів за кожного запрошеного друга. Вам необхідно перейти за даним посиланням, скачати їх додаток Track, після чого зайти в додаток та нажати на кнопку Sign in with Google. Далі авторизуємо через свою пошту і нажимаємо на кнопку Get a One Plus Check-in Reward. І кожного дня нам необхідно нажимати на кнопку Claim для того, щоб забирати безкоштовні токени. Нажимаємо на Claim і бачимо, що ось мені прийшло 1 BLB за те, що я подивився рекламу, яка там тривала приблизно 10 секунд. Нажимаємо тепер на кнопку Confirm і далі нажимаємо на Claim. І знову ж таки жмемо на Claim. Бачимо, в останньому розділі мені дало аж 5 токенів BLB. Після чого ми нажимаємо на кнопку Check-in і бачимо, що нам дало ще 10 токенів BLB. Далі ми нажимаємо на банер Invite Friends і бачимо, що якщо ми запросимо друга, то ми отримаємо безкоштовно 50 токенів BLB і запрошений нами друг також отримає 50 токенів BLB. Максимально ми можемо отримати 5000 токенів BLB на реферальній програмі. Тобто максимум ви можете запросити 100 друзів. Тобто після того, як ви досягнете ліміту, просто беріть реферальне посилання з іншого аккаунта і можете і надалі запрошувати. Ось нажимаємо на кнопку Share і ділимо своїм реферальним посиланням. Лістинг даного токена планується в кінці цього року. Відповідно, можна буде обміняти токени BLB на USDT і успішно їх вивести. В розділі Inventory ви можете подати заявку на отримання безкоштовного NFT. Для цього необхідно буде в формі вписати свою пошту, по якій ви зареєстровані в даному додатку. Ось в розділі Play ви можете слухати музику і відповідно за це безкоштовно отримувати токени BLB. Відповідно, за 10 хвилин прослуховування музики ми зможемо відкривати бокси з нагородами. А за 60 хвилин прослуховування музики ми отримаємо знову ж таки токени BLB. Це проект від відомої компанії Label Fandom. Відповідно, це вже не їх перший токен. Ось бачимо, що вони вже запускали токен LBL, і він вже торгується на біржі Gate, Huobi, Bithumb. І відповідно вони також запустили свій токен BLB.
Тому ми можемо заробляти зараз безкоштовно дані токени і зможемо їх після лістингу успішно продати. По суті, схема прикольна, оскільки вам необхідно просто слухати музику, ніяких вкладень не потрібно, і за це ви безкоштовно зможете заробити якісь долари. Я думаю, що за кожного запрошеного друга нам, по суті, тут дають зараз 1 долар. Тому ви можете нагнати цілу ферму своїх аккаунтів через VPN і проксі. Також можете запросити реальних користувачів і відповідно собі заробити токени BLB, і запрошений вам друг також отримає ці токени. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.